9 лютого Ніжин з глибоким болем і скорботою провів в останню путь захисника України Азама Сабірова. У Соборі Всіх Святих зібралися рідні, побратими та мешканці громади, щоб віддати останню шану воїну, який понад 10 років боронив Україну. З 2014 року Азам став у стрій і залишився вірним присязі до кінця. Роки фронту, небезпеки й втрат стали його життям. Колись його мама, рятуючи дітей від війни в Таджикистані, шукала миру, та війна знову наздогнала вже тут. Україна стала для нього домом, а він її вірним захисником. Він свідомо став між ворогом і нами, віддавши життя за землю, яку полюбив і обороняв. Сьогодні Ніжин схилив голови у тиші та сльозах, проводжаючи героя в останню путь. Вічна слава і пам'ять захиснику України.